Начальник ливарного цеху Здолбунівського заводу нестандартного обладнання Леонід Король по своїй натурі колекціонер. В його домашній колекції зібрано дуже багато марок. А цю колекцію, яка представлена в його робочому кабінеті, він зібрав чисто випадково. Речі, які потрапили до колекції, були привезені в ливарний цех на переплавку. Шкода було розлучатися з ними.
Так, в його робочому кабінеті майже стихійно стала створюватися ще одна колекція, в якій нині вже налічується більше сотні експонатів. Найбільш масово у ній представлені погруддя, бюсти та барельєфи відомих людей різних епох – Сталін, Ленін, Маркс, Микола Островський, Микола Кузнєцов, Іван Франко, композитор Чайковський. Потрапили сюди бюст Римського-Корсакова авторської роботи і навіть розп'яття Ісуса Христа. Крім персоналій, почесне місце в колекції займає справжній антикваріат – кумедні гасові лампи, екзотичні м'ясорубки, є солдатський казанок часів Великої Вітчизняної війни, на якому викарбована дата та ініціали. Крім названого, потрапили до колекції герої дитячих казок та лісової пісні Лесі Українки, а з гербів та державних символів, серед яких є й тризуб, можна скласти окрему колекцію. Найбільше експонатів привезено з брухтом з Львівської, Івано-Франківської, Хмельницької, Рівенської, Житомирської та Кіровоградської областей.
А незабаром е, керівництво заводу вирішило виділити окрему кімнату, де буде створено справжню колекцію і доступ до якої матимуть усі бажаючі.